Попит народжує пропозицію, і це факт, поки є такі люди, які купують звичайні речі за нечуваною ціною, перелік предметів класу люкс ніколи не вичерпається. Хочете платити багато? Ми вас надамо таку можливість. Можливо, саме за цим принципом і працює компанія Plank, вона випускає найдорожче мило в світі. Цей продукт, втім, вийшов за рамки специфіки підприємства. Воно займається випуском аксесуарів для занять йогою. Втім, гігієна – це звична процедура для кожної людини і для того, щоб полегшити процес залицяння і підтримки обличчя і тіла в чистоті і пахощах, було створено мило. Багато століть тому зараз шматком мила нікого не здивувати, у світі існує десятки, а то й сотні тисяч різноманітних видів цього засобу гігієни. Вони відрізняються за кольором, запахом, розмірами, компонентами і, звичайно, з ціною. А ось саме в світі мило випустила якраз компанія Plank, воно носить назву Цор. Брусок такого елітного мила варто як похід в престижний салон краси, а саме сто двадцять п'ять доларів за шматок вагою сто двадцять грамів. Нескладно підрахувати, що кілограм такого засобу обійдеться в одна тисяча сорок один долар. У чому унікальність цього мила? Чому ж виробники просять за нього стільки грошей? Виявляється, за високою вартістю стоять виключно корисні для шкіри властивості. До складу ЦОР входять цінні компоненти, такі як хітозан і серцин. Хітозан допомагає шкірі забезпечувати рівний тон, а ось серицин необхідний для зволоження шкіри і її захисту від ультрафіолетових променів. До того ж, в мило входить чотири види колагену, які зміцнюють структуру шкіри, ну а найдорожчий інгредієнт – це срібло. Метал славиться своїми антибактеріальними властивостями, тому в милі знаходиться неспроста. Найдорожче мило, втім, деякі косметологи дотримуються іншої думки і відмовляються підтверджувати той факт, що мило ЦОР шалено корисно. Вони в основному хвалять компанію Plank за грамотний маркетинговий хід, але не за випуск першокласного продукту. Ось, наприклад, як вони коментують деякі компоненти мила. Фантазійна розмальовка, іони срібла, які входять до складу ЦОР, антибактеріальні властивості, якими славиться метал, підтверджені і широко відомі, однак, кажуть косметологи, вони підходять скоріше для лікування шкіри, ніж для щоденного використання. Колаген, який входить до складу ЦОР, важливий протеїн, який міститься в структурі нижніх шарів шкіри. Великі молекули колагену в лосьйоні або милі ніяк не можуть вплинути на пружність шкіри, якщо їх використовувати ззовні. Хітозан, який входить до складу ЦОР, це речовина, яка утворює плівку і використовується при виробництві різних зволожуючих засобів. Його добувають з панцирів червононогих крабів і славиться воно своїми антибактеріальними і протигрибковими властивостями. Для любителів фруктів досить тривале використання хітозану може спровокувати порушення жирового балансу шкіри.
А крім цього, молекули хітозану не здатні проникати в шкіру в тому випадку, якщо їх відразу ж змивати, а саме це і робиться в процесі вмивання, тому присутність цієї речовини в милі безглуздо. Серицин, шовковий клей, який знаходиться в сирому шовку і який входить до складу цор. У цій речовині містяться протеїни шовку, він не володіє високими сонцезахисними властивостями, тому заявлена характеристика мила не відповідає дійсності. Незважаючи на всі заяви, компанія Plank запевняє, що оригінальне мило, яке містить тільки натуральні добавки, користується величезною популярністю у споживачів, а ціни виправдовує якість. Найбільше мило, а ось найбільше мило в світі було зварено в українському Севастополі у дві тисячі одинадцятому році. В процедурі взяли участь миловари з усієї країни. Мило величезних розмірів занесено в книгу рекордів Гіннеса. На рекордсмені фахівці мильної справи відобразили символ міста Севастополь, пам'ятник затопленим кораблям, майстер-клас від Галіло. Але перед тим, як приступити до виробництва величезного шматка мила, миловари провели дослідження. Вони дізнавалися, хто з попередників і який поставив рекорд. Виявилося, що ще ніхто в світі не намагався зварити шматок засоби гігієни неймовірних розмірів. Дані перевіряли як в мережі інтернет, так і в офіційних джерелах, наприклад, в тій же книзі рекордів Гіннеса. Тому севастопольським мило можна назвати першим і єдиним у світі. Незрозуміло було і те, скільки часу і сил піде на приготування гігантського мила. Особливе занепокоєння фахівців викликало те питання, скільки ж мило буде застигати, однак результат перевершив всі очікування і виявився позитивним. Миловари заливали в форму мило протягом дванадцяти годин. Після трудомістких зусиль вийшло дітище наступних розмірів: довжина два метри, ширина п'ятдесят чотири сантиметри, а вага п'ятдесят три кілограми. Мило ручної роботи після оцінки глядачів і миловарів продукт був офіційно виміряний представниками книги рекордів Гіннеса. До речі, зважували мило заздалегідь за інгредієнтами, які входили до складу, як заявили свідки рекорду. Мило такої краси ніхто ще не бачив. До речі, після встановленого рекорду п'ятдесят три кілограмове мило було розділене на п'ятсот рівних частин і роздано в севастопольські дитячі будинки. До речі, зараз миловаріння стало одним з найулюбленіших хобі людей на планеті. Виготовити шматок засоби гігієни під силу навіть новачкові. В інтернеті є докладні покрокові інструкції з приготування мила. Майстри миловаріння здатні створити шедеври не тільки з художньої точки зору, але і з косметичної. Мило ручної роботи – прекрасний подарунок. Професіонали радять віддавати перевагу не серійне мило ручної роботи, а ексклюзивне. Воно буде ідеально підходити типу шкіри його власника, а значить, дасть карколомний результат. До складу увійдуть натуральні компоненти і ті складові, які вибере професійний косметолог і успішно поєднає з нею миловар.
Тільки такий шматок мила може обійти за якістю, але не за ціною, найдорожче мило в світі.